Які правила оформлення та продовження відстрочок діють з першого листопада? Кому автоматично продовжать відстрочку з п'ятого листопада, а кому необхідно переоформлювати її через ЦНАП? Та що саме перевіряє Держпраці під час спільних перевірок із Т Ц К? Про це не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з двадцять сьомого по тридцять перше жовтня. Поїхали! Федерація роботодавців України звернулась до прем'єр-міністра Юлії Свириденко та Мінекономіки з пропозицією внести зміни до порядку бронювання військовозобов'язаних. Зокрема, йдеться про врахування мобілізованих працівників у квоті на бронювання, якщо підприємства продовжують виплачувати їм зарплату з моменту призову. Нагадаю, що відповідно до оновлених правил бронювання під час підрахунку квоти до загальної кількості військовозобов'язаних враховуються лише мобілізовані працівники після вісімнадцятого травня двадцять четвертого року за умови їх працевлаштування та наявності відповідного статусу в реєстрі оберіг. Мобілізовані ж до вісімнадцятого травня до квоти не входять. Серед інших ініціатив Федерації роботодавців це скорочення строку розгляду заявок на перебронювання працівників критично важливих підприємств з сімдесяти двох до двадцяти чотирьох годин, щоб уникнути випадків мобілізації під час очікування рішення за прикладом процедури бронювання, що діє для державних органів та силових структур. Маєте запитання щодо розрахування квоти на бронювання? Задавайте їх у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до доби. З першого листопада набирають чинності нові правила оформлення та продовження відстрочок, як онлайн через застосунок «Резерв плюс», так і офлайн у ЦНАПах. Відповідне рішення уряд ухвалив двадцять четвертого жовтня. Зокрема, відстрочки, оформлені через «Резерв плюс», продовжаться автоматично, якщо підстави підтверджуються через електронні реєстри. Міноборони уточнило, хто може отримати автоматичне продовження відстрочки. Це, зокрема, особи з інвалідністю, тимчасово непридатні до служби, батьки дітей з інвалідністю, студенти та аспіранти тощо. Додано й нову категорію – це батьки, які самостійно виховують дитину до вісімнадцяти років. Міноборони роз'яснило, що особам, які мають право на автоматичне продовження відстрочки, нічого додатково робити не потрібно. Достатньо дочекатись сповіщення в «Резерв плюс» та оновити свій документ у застосунку. Основним документом, що підтверджує наявність відстрочки, відтепер є електронний військово-обліковий документ з ку ар-кодом. Його можна пред'являти під час перевірок так само, як і паперовий. Паперова довідка з мокрою печаткою більше не потрібна. Цифровий формат має повну юридичну силу. Дізнайтесь більше про новий порядок отримання відстрочок на безкоштовному вебінарі третього листопада.
Воєнний стан і мобілізацію продовжено ще на дев'яносто діб з п'ятого листопада до ранку третього лютого двадцять шостого року. Це означає, що військовозобов'язаним, які вже мають відстрочку, необхідно оновити її дію саме у листопаді. З першого листопада отримати або продовжити відстрочку можна двома способами – онлайн через Резерв Плюс та офлайн через ЦНАП, який прийматиме документи з першого листопада. Якщо ви не маєте права на автоматичне продовження відстрочки, не користуєтесь смартфоном, доведеться збирати документи та звертатися до ЦНАПу, оскільки з першого листопада Т Ц К вже не прийматиме документи на відстрочку. Алгоритм оформлення відстрочки через ЦНАП наступний. Військовозобов'язані подають через ЦНАП заяву на ім'я голови комісії Т Ц К та С П із особистими даними, контактами та документами, що підтверджують право на відстрочку. Адміністратор перевірить ваші документи на місці, відсканує їх і надішле до Т Ц К, у якому ви перебуваєте на обліку. Протягом дня там мають зареєструвати вашу заяву. Комісія Т Ц К має розглянути ваші документи протягом семи-п'ятнадцяти календарних днів. Адміністратор ЦНАП, де ви подавали документи, зателефонує вам і повідомить про результат. У разі відмови в Т Ц К направлять повідомлення на адресу електронної пошти особи, зазначену у заяві. Після цього терміну зверніться до ЦНАП, де ви подавали документи. Адміністратор повідомить вам результат. Якщо відстрочка підтверджена, то паперовий документ видадуть одразу. Також інформація оновиться і в застосунку «Резерв плюс». Слідкуйте за рубрикою «Новини та статті» на kadroland, щоб першими дізнаватися про всі важливі зміни. Наша команда невтомно працює, щоб надалі підтримувати вас та тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Нагадаю, що з липня двадцять п'ятого року до складу комісії з перевірки стану військового обліку додатково включатимуться представники Держпраці у межах їх повноважень та Де Пе Ес. Держпраці немає повноважень перевіряти стан військового обліку, тому під час перевірок інспектори зосереджуватимуть увагу на виявленні неоформлених трудових відносин, зокрема дотримання роботодавцем законодавства щодо укладення трудового договору, належне оформлення трудових відносин, питання оплати праці. За наслідками проведення перевірки представник Держпраці не складає акт і не видає приписів. Проте, якщо порушення трудового законодавства вплине на ведення військового обліку, винна особа понесе адміністративну відповідальність за порушення законодавства про оборону та мобілізацію. Як на практиці проходять перевірки військового обліку за участі Держпраці, читайте у статті на kadroland.
Федерація профспілок України нагадала, що залишилось менше року, щоб відомості з паперової трудової книжки внесли до реєстру застрахованих осіб на веб-портал Пенсійного фонду України. Кінцевий термін – це десяте червня дві тисячі двадцять шостого року. На порталі Пе Еф У страховий стаж обчислюється з першого січня дві тисячі четвертого року. Тому, щоб відобразити всі періоди роботи до дві тисячі третього року включно, до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року слід подати скан копії паперової трудової книжки через портал Пе Еф У. Це можуть зробити як роботодавці, так і працівники через особисті кабінети. Водночас, якщо паперова трудова книжка не буде оцифрована до цієї дати, стаж роботи до першого січня дві тисячі четвертого року все одно врахують при призначенні пенсії. Основним документом залишається паперова трудова книжка, наголошують у відомстві. Який алгоритм дій подання скан-копій трудової книжки до Пенсійного фонду України у міні-курсі на kadroland? Верховна Рада України офіційно продовжила строк дії воєнного стану та загальної мобілізації до ранку третього лютого дві тисячі двадцять шостого року. Для кадрової роботи це означає, що відпустки без збереження зарплати через воєнний стан за частиною третьою та четвертою статті дванадцятої закону двадцять один тридцять шість можуть бути надані по друге люте включно. Період перебування у таких відпустках не включають до стажу, що дає право на щорічну відпустку. У листопаді святкових і передсвяткових днів немає, працюємо за звичайним графіком, тому при стандартній п'ятиденці норма тривалості робочого часу для листопада становитиме двадцять робочих днів та сто шістдесят годин. Водночас варто вже переглянути норми тривалості робочого часу на грудень та січень, адже під час воєнного стану офіційних святкових і неробочих днів немає. Працівників можуть мобілізувати, тому не забувайте видавати накази про увільнення від роботи, зберігаючи за працівниками місце роботи та посаду. Призваним працівникам за рішенням роботодавця може виплачуватись матеріальна допомога у розмірі середнього заробітку або в іншому розмірі. Крім іншого, не забувайте, не пізніше ніж сьомого листопада слід подати звіт з праці за формою один П В місячна за жовтень двадцять п'ятого року. двадцять восьмого листопада – це останній день для подання до управління Держпраці заявки щодо визначення категорій працівників, які підлягають періодичному медичному огляду. Що це за заявка і хто її має подавати, читайте у статті «Заявка Держпраці щодо медоглядів працівників у двадцять шостому році. Обов'язок чи вигадка?». У разі змін в облікових даних військовозобов'язаних та призовників до п'ятого листопада слід подати повідомлення про зміну облікових даних до Т Ц К. Встигати за всіма кадровими подіями легко з нашим сервісом «Календар кадровика». Тут ви знайдете усі важливі дати, норми тривалості робочого часу, легкі переходи на статті та відео.
У листопаді продовжуємо стежити за перевірками Т Ц К за участі Держпраці, вивчати нові правила отримання відстрочки з першого листопада, новий порядок МОЗ з організації та проведення обов'язкових медичних оглядів працівників певних категорій, а також оновлення у бронюванні та підтвердження критичності працівників. Про все це ми поговоримо на безоплатних вебінарах третього, п'ятого та шостого листопада. У листопаді заряджаємось також новими знаннями. Стартує курс «Автоматизація роботи сучасного кадровика», де навчаємо працювати з графіком відпусток, штатним розписом і табелем у БАС, оформлювати прийняття, переведення відпустки та звільнення, подавати повідомлення про прийняття через медок, використовувати ЩІ для створення таблиць, резюме й вакансій. А також виходять заключні модулі професії кадровик з нуля до профі, прийняття, звільнення відпустки, військовий облік. Не пропустіть. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер один. Якщо цей випуск був вам корисний, то поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий ютуб канал номер один kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.